Слава Господу, брати і сестри! Ми звернемо увагу до Божого Слова. Це послання апостола Павла до римлян, третій розділ, двадцять перший, двадцять шостий вірші. Послання апостола Павла до римлян, третій розділ, двадцять перший, двадцять шостий вірші. Але тепер, незалежно від закону, була виявлена праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки. Ця праведність Божа дається через віру в Ісуса Христа всім, хто вірує. Адже не існує різниці, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але виправдані даром, Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Бог призначив Його місцем примирення через віру, щоб в Його крові показати свою праведність. У своєму довготерпінні Бог залишав безкарними гріхи, вчинені в минулому, щоб нині показати свою праведність і справедливість, виправдовуючи тих, хто вірить в Ісуса Христа. І головна думка цього фрагменту, дуже важливого тексту з послання апостола Павла до римлян, це тема Божої праведності і те, як грішна людина може отримати праведність від Бога. Якщо читати послання апостола Павла до римлян, як і багато інших його послань, то перша частина від, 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 від першого розділу і аж до двадцятого вірша третього розділу, вона розкриває тему людської гріховності. І апостол Павло показує, що і язичники, і він говорить, зокрема, очевидно, про те місто, те суспільство, в якому жили його читачі, і юдеї, які хваляться законом, і пророками, і священниками, є однаково грішними. І він говорить, що згрішили усі і позбавлені Божої слави усі. Все людство, незалежно від того, чи це язичники, чи це юдеї, якщо воно перебуває без Христа, якщо воно перебуває поза Христом, воно знаходиться під Божим гнівом. І апостол пише, що це людство очікує виявлення цього Божого гніву у день гніву. Але в двадцять першому розділі третього, двадцять першому вірші третього розділу, з якого ми почали читати наш текст, апостол Павло говорить про те, що незважаючи на те, що людство є грішним і не може себе спасти, і засуджене, Бог пропонує вирішення проблеми людської гріховності і проблеми людського осуду через гріх. І ця відповідь Божа на людську потребу, вона звучить саме в цих двох словах: Божа праведність. Божа праведність. І в двадцять першому вірші, після того, як у попередніх віршах апостол Павло підводить підсумок і говорить, що усе людство замкнене під гріхом, замкнене під осудом, ми читаємо раптом ці дивні слова «але тепер». Один коментатор цього розділу сказав таку цікаву думку, що слава Богу, що в Біблії є такі слова «але». Тобто кожного разу, коли Бог говорить про якусь людську потребу, проблему, гріховність і нездатність людини її розв'язати чи врятувати себе, потім дуже часто стоїть кома і стоїть слово «але», те, що неможливе для людей, можливе для Бога. І ось ці слова «але тепер» вони показують повну зміну теми у роздумах апостола Павла. Він показав, людина в своєму природньому стані гріховна. Вона не здатна себе спасти. І очевидно, що серед читачів цього послання були євреї в Римській церкві, які вважали, що вони в іншому становищі, тому що в них є закон, і пророки, і заповіді, і священники, і храм, і жертви. Але він говорить ні. І показує, що, незважаючи на те, що євреї знали закон, вони його не виконували. Він говорить ці відомі слова: ти навчаєш не красти, навчаєш не красти язичників, але сам крадеш. Навчаєш не чинити інших гріхів, але сам їх чиниш. І тільки те, що ти знаєш або маєш закон, але не виконуєш його, тебе не врятує. Але зрештою закон і не міг нікого врятувати, бо в попередніх віршах апостол Павло каже, що це не було його призначенням. Призначення закону полягало в іншому, в тому, щоб виявити гріх. І ось коли людина усвідомлює свою безсилість, свою нездатність себе спасти, раптом втручається Бог і каже: але тепер всі, хто були засуджені через свої власні гріхи, мають можливість бути спасенними через Божу праведність. І ось вперше в двадцять четвертому вірші ми зустрічаємо ці слова про те, що ми виправдовуємося даром. Це перше вживання цього слова «праведність» або виправдання апостолом Павлом в цьому посланні. Ми виправдані через Божий дар, через Божу благодать. І ось, по суті, весь попередній текст послання – це була підготовка до того, щоб в цьому фрагменті, який я прочитав, дуже такому насиченому за змістом, Апостол Павло розкрив оцю надзвичайно важливу, життєво важливу для кожного з нас істину про те, що ту людину, яка усвідомлює, що вона не може спасти себе, Бог оправдовує або дарує їй свою праведність. І ось декілька думок, на які я хочу звернути увагу. Перше, на що звертає увагу апостол Павло, що виправдання відбувається незалежно від закону. І двадцять перший вірш каже, але тепер незалежно від закону була виявлена праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки. Людина не може постати перед Богом і бути спасенною в своїх гріхах. Вона потребує праведності. І дуже часто в нас виникає думка про те, що, як, як це було колись євреїв, ми можемо якось своїми власними вчинками, добротою, жертовністю, служінням, добрими справами заслужити на Боже милосердя і заслужити на Боже прощення і на вічне життя. Але праведність, якої від нас очікує Бог, вона не може прийти через виконання діл закону, зокрема старозавітнього закону Мойсея. Оці слова «Божа праведність», вони мають подвійне значення. По-перше, вони означають, означають праведність, якої вимагає від нас Бог. По-друге, вони означають праведність, яку Бог нам дарує. Ми не можемо постати перед Богом з нашою власною праведністю. Його задовільнить тільки Його Божа праведність. І ця праведність дається незалежно від діл закону. Ми не можемо власними зусиллями досягнути цієї надзвичайно високої планки Божих вимог, яку Бог поставив для того, щоб успадкувати вічне життя. Бо ця планка, вона означає абсолютну досконалість, абсолютну безгрішність, абсолютну святість. І Бог не знизить цієї планки ні на йоту. І, звичайно, що нашими власними зусиллями ми цього високого рівня не можемо досягнути. І апостол Павло визнає це і каже, всі згрішили і всі позбавлені Божої слави. Еталон Божої, Божих вимог до нас – це Божа слава, тобто Його абсолютна безгрішність і моральна досконалість. Бачите, ми часто впадаємо в помилку, коли порівнюємо себе з іншими людьми і вважаємо, що якщо ми чимось краще від інших людей, то цим ми е, влаштуємо Бога. Або ми міряємо себе за нашими власними якимись очікуваннями, що означає бути доброю, чи порядною, чи моральною людиною. Але ні наше порівняння себе з іншими людьми, ні наша власна самооцінка, якою б вона високою не була, вони не є достатні для того, щоб ми могли постати перед Богом. І коли ми зустрінемося з оцим поглядом Божої святості, все, на що ми будемо здатні, це як пророк Ісая в храмі, який постав перед Богом, перед Його святістю і величчю, Все, що він бачив, це свою власну гріховність і недосконалість. Ми не можемо ніколи задовольнити праведні вимоги святого Бога. І тому нам потрібна праведність, яку тільки Він один може нам дати. І це стосується кожного з нас, брати і сестри. Незалежно від того, чи ми ведемо моральне життя, чи аморальне, чи ми чули Євангеліє, чи ніколи не чули Євангеліє, чи ми щонеділі ходимо в церкву, чи ми ніколи не переступали поріг храму, кожен з нас в нашому природньому стані є грішник, який позбавлений Божої слави, і який потребує Божої праведності для того, щоб у вічності постати перед Господом. Немає жодної людини, яка могла би увійти в Божу присутність, в Божу славу, успадкувати вічне життя завдяки своїм власним зусиллям. Наші добрі вчинки потрібні, ми про це постійно кажемо, але вони є лише доказом або свідоцтвом того, що ми пережили спасіння і народження згори, але жодним чином вони не можуть відкрити для нас двері до Божої присутності і до Божої слави. І друге, про що каже апостол Павло, що те, що він проповідує до римлян, це не є якоюсь новою думкою. Про це свідчить Старий Завіт. І ми читаємо в другій частині двадцять першого вірша, була виявлена праведність Божа, про яку свідчать закон і пророки. Ми часто думаємо, що Старий Завіт навчав про шлях спасіння через закон, через діла, а Новий Завіт навчає про шлях спасіння через віру і благодать. Але насправді це не так. І Старий Завіт, і Новий Завіт, вони мають в цьому питанні абсолютну єдність. Вони навчають про те, що людина не може спастися власними зусиллями. Вона може постати перед Богом лише з тією праведністю, яку дарує Бог. Є лише один шлях спасіння в Старому і Новому Завіті. Для євреїв і для язичників. І цей шлях – це Євангеліє або виправдання через віру в Ісуса Христа. І ми бачимо це на прикладі дуже багатьох осіб, подій і установ Старого Завіту. Я лише коротко згадаю на найбільш важливі моменти. Ми знаємо про Авраама, який був покликаний Богом, який пішов за Господом, який, очевидно, намагався жити моральним життям, наскільки це йому було зрозуміло з тих відкриттів від Господа, які в той час мали люди. Але Слово Боже говорить, що Авраам був врятований і отримав праведність від Бога не ділами. Але книга Буття говорить нам, і увірував Авраам у Господа, і Господь зарахував йому це за праведність.
Що Господь зарахував йому за праведність? Його віру. Він повірив в Господа. І в цьому акті, коли Авраам був готовий принести в жертву свого сина Ісаака, він пережив, він усвідомив цей прообраз майбутнього спасіння, що колись, коли прийде повнота часу, прийде Месія, прийде Спаситель, який візьме на себе гріхи усього світу. І так само, як його син Ісаак був спасений від смерті, тільки тому, що був агнець, який очікував на те, щоб бути принесеним в жертву, так само і у майбутньому усі люди будуть врятовані тільки тому, що прийде від Божого лиця Божий агнець, який візьме на себе гріхи усього світу. Ми пам'ятаємо Давида, який у тридцять другому псалмі каже: «Блаженний той, чиї беззаконня прощені, чиї гріхи покриті, блаженна людина, якій Господь не залічить гріха». Тут не сказано, яка не зробить гріха, тому що таких людей немає. І якщо ви думаєте, що ви в цьому випадку є винятком, ви помиляєтеся. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але що відбувається в час спасіння? Бог не залічує людині її гріхів, ці гріхи прощені омиті кров'ю Ісуса Христа, але Бог залічує цій людині свою досконалу праведність. Ми читаємо в Ісаї, п'ятдесят третьому розділі про цього Божого слугу, Божого раба, отрока Божого, який візьме, написано, на себе гріх усіх нас і своїм пізнанням, там написано, виправдає багатьох усіх тих, які повірять в нього. Старозавітні жертви вказували на майбутню жертву Христа. Предмети скинії храму вказували на майбутню жертву Христа. Усі багаточисельні старозавітні пророцтва про народження, служіння, смерть, воскресіння і вознесіння Христа, вони вказували на його майбутню жертву. І тому апостол Павло каже римлянам, що те, про що він говорить, що спасіння дається як Божий дар і приймається вірою, це не є якесь нове вчення, це те, в що вірили патріархи Старого Завіту, це те, що Бог відкривав з перших розділів книги «Буття», коли говорив Єві про її насіння. Третє, про що каже апостол, про те, що ця праведність Божа або це виправдання, воно дається людині Богом. Я вже казав ці слова, ця праведність Божа, двадцять другий рік, вони означають подвійну думку. Бог очікує від нас цієї праведності. Він знає, що ми її не можемо йому дати, і Він дарує її нам як дар. Вона приходить від Бога. Бог є і джерелом цієї праведності, і тим, хто її нам дарує. Бог вимагає від нас цієї праведності, і Він же її нам дає, тому що тільки Він один може нам її дати.
Ніхто інший не може цього зробити. Церква цього не може зробити. Батьки цього не можуть зробити. Ніхто цього більше не може зробити. Лише один Бог може подарувати нам цю праведність як дар для того, щоб ми успадкували вічне життя. І наступне, дуже важливе, про що каже апостол Павло, що Бог дає нам цю праведність, але щось очікується від нас. Ця Божа праведність приймається нами вірою. Вірою. Ця праведність Божа, каже двадцять другий вірш, дається через віру в Ісуса Христа. Кому? Яким особливим вибраним людям? Там написано усім, хто вірує. Це єдине, чого Господь очікує від нас, брати і сестри. Він не очікує від нас моральної досконалості, тому що ні до спасіння, ні після спасіння ми на неї не будемо здатні. І ми усі багато помиляємося, і грішимо, і розкаюємося, і йдемо від однієї помилки до іншої. Бог не очікує від нас моральної досконалості. Він чекає від нас духовного зросту. І так має бути, що після спасіння ми освячуємося і духовно ростемо, але поки ми по цей бік вічності, поки ми носимо в собі ці, цю силу гріха, ми моральної досконалості не досягнемо. Але Господь її від нас не очікує. Він очікує від нас віри, абсолютної довіри до Його святої жертви. Єдиний спосіб, яким грішна людина може отримати Божу праведність, це її абсолютна довіра до Господа Ісуса Христа і до тієї жертви, яку Він приніс на Голгофі. І коли у вічності ми будемо стояти перед Господом, Бог не буде шукати в нас нашої власної праведності, нашої досконалості, нашої чистоти, тому що Він знає, що в нас цього немає. Єдиний, <clears throat> єдиний аргумент, який ми будемо мати перед Господом у вічності, єдине, на що ми можемо покласти сьогодні свою надію, єдине, що ми зможемо сказати Господові, коли перестанемо з Ним у вічності, з чим ти прийшов до мене, єдине, що ми зможемо йому сказати, я вірив в жертву Твого Сина Ісуса Христа. Більше в нас немає жодних аргументів. Але якщо у нас є цей аргумент, цього достатньо, бо ці слова змінюють усе в нашому житті. Без Ісуса Христа ми приречені на вічний Божий осуд і на вічне Боже покарання. З Ісусом Христом і Його праведністю, яка поселяється в нашому серці і нашому житті, яка зараховується нам, це не наша праведність, це Його праведність, яка стає нашою через віру, перед нами відкриваються двері Божого Царства. І ця праведність приймається вірою. Що таке віра? Це тверда, непохитна довіра людини до Ісуса Христа і до того, що Він зробив на Голгофі, і що цього достатньо і більше, ніж достатньо для нашого спасіння.
Це не просто теоретичне знання про Бога, про Христа, про Біблію чи про якісь богословські знання. Це не просто почуття самоосуду. Багато людей засуджують себе, кажуть, я така погана людина, я недобре поводжуся. Цього також недостатньо. Ця спасительна віра – це віра усього серця, всієї волі людини, яка відвертається від свого гріховного життя, яка відвертається від своєї самоправедності і яка довіряє своє життя, своє спасіння, своє майбутнє Ісусу Христу і Його досконалій голгофській жертві. І якщо така віра є в нашому житті, коли ми приходимо до Бога зі всім, чим і ким ми є, тоді Він стає нашим спасінням, і все, ким Він є, і все, чим Він є, стає нашим, стає частиною нас. Це означає мати спасительну віру. Спас, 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 спалити усі мости позаду себе, не покладатися на власну праведність, на добре походження, на гарне виховання, на відвідування церкви чи на якісь великі пожертви, але покласти усю свою надію, усе своє сподівання на єдину досконалу жертву Ісуса Христа. І коли ми це робимо, щось відбувається. Біблія каже, що тоді Бог нас виправдовує, Він проголошує нас перед Всесвітом праведними, хоча добре знає, що за нашою власною природою ми ще такими не є, але Він дивиться на нас вже в цей час. Не на, не на нас такими, якими ми є за нашим природнім станом, а Він дивиться на нас, на таких, якими ми є, перебуваючи в Ісусі Христі через віру. І Він бачить нас тоді праведними, як завжди абсолютно праведним, досконалим і безгрішним був Його святий і улюблений Син. І апостол Павло пише в двадцять четвертому вірші, що коли ми довіряємо Ісусу Христу і розкаємося в своїх гріхах і віримо в Господа, тоді щось відбувається, що ми стаємо тоді виправдані. Як? Даром. Як? Його благодаттю через відкуплення в Ісусі Христі. Він тоді оправдовує нас. Хто це робить? Це може зробити тільки Бог. І двадцять шостий вірш каже, що Він, Бог, показав свою праведність і справедливість. В чому полягає Божа праведність і справедливість? Ми думаємо, що лише в покаранні грішників. Але апостол Павло ні, каже, ні, вона полягає в тому, що Бог виправдовує тих, хто вірить в Ісуса Христа. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, то Бог покаже в вашому житті свою праведність і свою справедливість, яким чином? Виправдавши вас через вашу віру.
Що таке виправдання? Це проголошення нас праведними завдяки, як тут написано, відкупленню, спасительній жертві Ісуса Христа. Звичайно, це не кінець нашого християнського життя. Наше освячення буде тривати далі і далі. Ми маємо боротися з гріхом, але наш статус, наше положення перед Господом і перед духовним світом в цю мить назавжди змінене. До цього часу ми були осуджені грішники, приречені на вічне покарання. Коли ми прийняли вірою жертву Ісуса Христа, як жертву принесену за нас, ми стаємо спасенними Божими дітьми, перед якими відкриті ворота Божого Царства, тому що праведність Ісуса Христа стає нашою одежею, і в цій одежі ми можемо війти на цю весільну вечерю Агнця. І апостол Павло каже, що ця праведність дається нам як дар. Подумайте про це на хвильку. Вона дається нам як дар. Ви виправдані даром, Його благодаттю через відкуплення в Христі Ісусі. Знаєте, щоб зрозуміти, що таке дар, ми можемо порівняти його з заробітною платою. Коли приходить час отримувати заробітну плату, ми знаємо, що ми повинні її отримати. Чому? Бо ми на неї заробили. Ми працювали, старанно трудилися, і ми знаємо, що ми заслуговуємо. Ми можемо порахувати наші години, чи квадратні метри, чи кілометри, які ми проїхали, і наш працедавець зобов'язаний нам заплатити. Це те, що належить нам по праву. Це винагорода, на яку ми заслуговуємо. Друзі мої, спасіння не дається як нагорода за те, за що ми заслужили. Воно дається як дар. А дар – це повна протилежність зарплаті. Ми не можемо нічого зробити, щоб заслужити цей дар. Він дається безплатно, виключно завдяки милосердю і любові того, хто хоче його нам дати. Так і з нашим спасінням. Ми не отримуємо його як винагороду, як зарплату, як щось, на що ми можемо претендувати чи вимагати у Бога. Ми отримуємо його як дар великої Божої любові. Ну, насправді ситуація навіть навпаки. Ми заслуговуємо на осуд, ми заслуговуємо на вічне покарання, але Бог дає нам цей безоплатний дар завдяки тому, що за нього вже заплачено Ісусом Христом. І це підводить нас до останньої думки цього тексту. Це виправдання дається нам як дар тільки тому, що воно здобуте величезною ціною жертви Ісуса Христа, яку Він приніс на Голгофі. І апостол Павло пише, через відкуплення в Христі Ісусі Бог призначив Його місцем примирення через віру, щоб в Його крові показати свою праведність. Оце слово «відкуплення», воно означає сплату викупу.
Сплату викупу для того, щоб той, хто перебуває у неволі, або в рабстві, або в полоні, отримав свободу. На Голгофі Ісус Христос заплатив викуп за нас. Для того, щоб усі ми, хто раніше були рабами, невільниками, слугами, полоненими гріха, отримали свободу. Христос прийшов на цей невільничий ринок, на якому ми були рабами, власністю гріха і сатани, і заплатив плату, якої достатньо, щоб викупити усіх нас своїм безгрішним життям, своєю досконалою смертю на Голгофі Він відкупив усіх грішників, які перебували у ярмі гріха. І сьогодні це звільнення, цю свободу Він пропонує кожному з нас. Двері в'язниці відкриті, кайдани розбиті, за наше рабство заплачено. Ми маємо усі сьогодні можливість жити в свободі синів і доньок Божих. І висновок наш, він звучить в двадцять шостому вірші. Апостол Павло завершує його оцими словами: виправдовуючи тих, хто вірить в Ісуса Христа. Він ще раз і ще раз підкреслює, що все, що нам потрібно сьогодні, це зберігати нашу довіру до Христа до кінця життя. Ми маємо відвернутися від нашої самоправедності. Ми маємо відвернутися від нашого колишнього гріховного життя. Ми маємо розкаятися у тих поганих справах, які ми чинили, і покласти усю свою надію на досконалу благодать, яка принесена нас, нам в Ісусі Христі. І тоді, і тільки тоді ми будемо в час усього нашого земного життя мати свідоцтво від Духа Святого, який буде свідчити нам про те, що ми є Божими дітьми. Ви знаєте, як часто, коли ми спотикаємося, коли ми робимо щось неправильне, коли ми е, бачимо в собі якісь недоліки, в нас може виникнути ця думка, що Бог перестав нас любити, що ми відпали назавжди, що Бог цурається нас і не має, не має бажання мати з нами якусь справу. Мої брати і сестри, якщо ви поклали свою надію на Божу благодать і на жертву Ісуса Христа, ви є улюбленою Божою дитиною. Бог любить вас. Бог бореться за вас. Бог не бажає вас втратити. Ми читаємо в Євангелії цю притчу про перлину дорогоцінну, яку знайшов купець, і коли він знаходить її, він готовий віддати усе, продати усе для того, щоб тримати цю перлину в своїх руках. Так само вчинив Бог.
Ви і я є для Нього цією дорогоцінною перлиною, і для того, щоб ми були Його власністю, Він віддав у жертву свого улюбленого Сина. Він любить нас. І якщо ми чинимо якусь помилку чи йдемо неправильним шляхом, Він не зрікається за нас, Він говорить до нас, Він стукає до нашого серця, Його Дух тривожить наше життя, щоб ми до Нього повернулися і відновили з Ним оці синівські дочірні відносини, які Він бажає з нами мати. Тому що Він заплатив за нас найбільшу ціну у цьому світі. Якщо ви сьогодні в цьому домі молитви не відчуваєте, що ви спасені, якщо в вашому серці немає свідоцтва від Духа Святого, що ви є Божа дитина, я хочу запевнити вас сьогодні, Бог любить вас. Тої ціни, яку Він заплатив на Голгофі, достатньо, щоб спасти і простити також і ваші гріхи. І все, чого очікує від вас Господь сьогодні, що ви прийдете до Нього, як цей блудний син, принесете до Нього своє зруйноване нещасне життя і попросите з вірою у Нього прощення. І в цей момент, коли ви зробите це з вірою, відбудеться це найбільше чудо у історії Всесвіту. Бог візьме ваші гріхи, Бог візьме ваше гріховне минуле і змиє усе це своєю дорогоцінною кров'ю, а на вас одягне досконалі, чисті і білі одежі своєї праведності, одежу сина і донька Бога живого. Давайте прославимо за це Господа.